Прискорити цей процес не вийде, як правильно прогрівати автомобіль взимку. В умовах низьких температур прогрівання двигуна автомобіля стає необхідністю. Робити це необхідно при мінімальному навантаженні. Багато хто не знає, скільки часу необхідно прогрівати двигун і намагаються прискорити процес, користуючись акселератором для подачі горючої суміші у більшому обсязі. При цьому обороти двигуна збільшуються, але мастильний матеріал не нагрівається так швидко, як хотілося б. Водії часто поспішають виконати прогрівання двигуна, щоб нагріти салон. Однак при включенні пічки на це потрібно від 15 до 20 хвилин. Це не має сенсу, тому що охолоджуюча рідина не встигає нагрітися, а вентилятор пічки забиратиме тепло, щоб нагріти салон. В результаті сам двигун прогріватиметься повільніше. Деякі автомобілісти починають рух лише після досягнення двигуном температури від 85 до 90 градусів. Однак вона є оптимальною, а не робочою. Рух можна починати вже за температури не нижче 50 градусів. При цьому не можна навантажувати двигун доти, доки він не досягне 90 градусів. Тільки після цього можна перейти у режим інтенсивної експлуатації.